На Андріївській вечорниці до нас завітала українська поетеса, краєзнавець, журналіст та громадський діяч у сфері культури Галина Фесюк. Разом з вокальним ансамблем «Живоцвіт» дарували свою творчість. Напередодні усіх новорічних та різдвяних свят вони запросили нас у чарівний світ колядок. Також дівчата виконували пісні на слова Галини Петрівни.
Моя Україно, мій райський куточку, в красі величавій купаються дні, простори степів і маленький струмочок різьбляться серпанком мені. Кобзарева хата, черешневий сад, вишита сорочка, пісня чарівна, калина у лузі, соловей в гаю, все це Україна, як цвіт на вінку.
Через творчість гості знайомили присутніх з традиціями Львівщини. Піснею згадали про хлопців та чоловіків, які захищають нашу державу на Сході. Яскравою ниткою був пронизаний виступ ансамблю темою єдності України та її народу. На завершення заходу гості подякували за гостинність, ну а ми, в свою чергу, від коростенців на згадку про наше місто вручили подарунки. Галина Петрівна, розкажіть нам, будь ласка, які ж дороги привели вас саме до Коростеня?
Ну, найперше, ми хотіли б дізнатися, як у вас в ваших місцевостях, як у вас, які у вас колядки, чи сприймають їх і так далі, і по-іншому. І з іншої сторони, ми хотіли свої традиції, які у нас є на Галичині, показати обов'язково тут у вас, скажімо, і побачити реакцію. Ми зрозуміли, що <laughs> у нас традиції, напевно, є спільні, тому що, ну, по крайній мірі, у вас теж колядують, ми зрозуміли, і це дуже гарно, що колядку, ну, ми свою запрезентували у вас.
Ми знаємо, що ви дуже багато виступаєте. Де вже виступали, де плануєте виступати?
Ну, ми виступали в Трускавці, ми виступали на Донеччині, ми, ми виступали у Мелітополі в Запоріжжі, теж у нас такий був концерт. Так. Ми у Івано-Франківській, Тернопільській області, тобто ми в багатьох областях України на великих сценах, наш фольклорний ансамбль з колядками. Власне, зимою, коли підходить час, у нас є різний репертуар, а зимою ми з різдвяною колядою йдемо. Наші дівчата в багатьох містах України побували, але нас вразило це, що у вас, ну, це така, скажімо, потужня Русь, що це потужня Русь, і це нас дуже вразило. І, звичайно, влада вашого міста, очевидно, дуже дбає за це, тому що, як ми бачимо, стільки пам'ятників, це мене теж дуже вразило. Ну, і ми фотографувалися, ми думаємо, що ми сьогодні понесемо від вас ще глибшу Україну.
Такі зустрічі та вечори є хорошим прикладом для єднання усіх українців, адже у нас спільна історія, традиції та звичаї, ну і, звичайно ж, єдина батьківщина – Україна.